Роман «Штіллер», опублікований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році швейцарським письменником Максом Фрішем, є однією з ключових праць повоєнної європейської літератури. Написаний у формі щоденника та слідчої справи, твір розповідає про людину, заарештовану на швейцарському кордоні, яка відмовляється визнавати себе швейцарським скульптором Анатолем Людвігом Штілером і стверджує, що вона американець на ім'я Джеймс Ларкін Вайт. Через це наполегливе заперечення власної ідентичності Фріш створює психологічно глибокий та філософськи насичений роман, який досліджує теми особистості, відчуження та неможливості втечі від себе. Контекст і структура. Роман був створений у контексті післявоєнної Європи, яка переживала моральну та культурну переоцінку провини, пам'яті та можливості почати з чистого аркуша. Швейцарія, яка формально залишалася осторонь воєнних дій, також шукала нову ідентичність у мінливому світі. Макс Фріш, як її представник, запропонував критичний погляд на кризу особистості у добу модерності. Штіллер побудований як зібрання документів, тюремних щоденників головного героя, протоколів допитів, висновків прокурора і свідчень інших персонажів. Така мозаїчна структура створює багатоголосе оповідання, у якому неможливо встановити єдину істину. Ключові запитання звучать так: хто він насправді? Чи можна втекти від себе? Ідентичність як конструкція. Основною темою роману є проблема ідентичності. Повторюване твердження героя «Я не Штіллер» є не просто юридичним запереченням, а глибокою екзистенційною заявою. Він відкидає своє минуле, соціальні ролі, стосунки, намагаючись почати нове життя з новим ім'ям. Це заперечення – спроба вирватися з пастки чужих очікувань та власних невдач. Фріш показує, що ідентичність – це не щось стале чи природне, а радше конструкція, створена у стосунках з іншими. Штіллер намагається втекти від образу, який йому нав'язали – митця чоловіка-громадянина. Він не впізнає себе у чужих спогадах. Напруга між внутрішнім «я» і зовнішнім «я», між прагненням до автентичності і соціальними масками – ось серцевина конфлікту. Цей підхід перегукується з ідеями екзистенціалізму, популярного у Європі тих років. Людина за Сартром приречена на свободу і відповідальність, а... але у романі Фріша свобода виявляється ілюзією, герой так чи інакше залишається у полоні поглядів інших. Відчуження і криза особистості. Бажання Штіллера відмовитися від свого минулого – вияв глибокого відчуження. Він відчужується не лише від суспільства, а й від самого себе. Нездатність визнати власні помилки, особливо у стосунках із дружиною Юлікою, свідчить про страх близькості. Його прагнення стати іншим – не шлях розвитку, а спосіб втечі від болю.
Фріш трактує відчуження як одну з головних рис сучасної людини. У світі, де панує технічна раціональність і масова культура, особистість розщеплюється. Спроба створити нову ідентичність закінчується провалом. Герой опиняється у в'язниці. Буквально і метафорично. Його камера – символ внутрішнього замкнення. Роман показує, що минуле завжди повертається, від себе втекти неможливо. Заперечення лише поглиблює кризу. Мистецтво і поразка митця. Штіллер не просто людина в кризі, а ще й митець, який утратив віру у своє мистецтво. Його скульптури здаються йому порожніми, фальшивими. Відчуття несправжності в мистецтві відображає загальне відчуття неавтентичності життя. Творчість, яка мала бути способом самовираження, перетворюється на ще одну маску. Фріш ставить питання, чи можливе щире мистецтво без щирої особистості? Чи може людина, яка живе в самообмані, творити істинне? У Штіллері мистецтво не рятує, воно викриває, воно фіксує поразку людини як творця себе. Автор також критикує образ непізнаного генія. Штіллер не герой, а втікач. Його заперечення не жест мужності, а прояв слабкості. Він не приймає відповідальності ні у творчості, ні в житті. Юліка і емоційна відповідальність. Ключовою фігурою у романі є Юліка, дружина Штіллера. Її спогади суперечать версії героя. Поки він стверджує, що її не знає, вона згадує роки їхнього спільного життя, любов, страждання, зради. Саме через її слова роман набуває емоційної глибини. Юліка не просто персонаж, а втілення правди. Вона кидає виклик стратегії заперечення. Вона вимагає правди, відповідальності, зрілості. Її образ викриває інфантильність чоловіка, його страх перед справжніми почуттями. Їхні стосунки – це метафора людської комунікації. Наскільки ми готові бути відкритими, чи можемо пізнати іншого і що трапляється, коли ми зраджуємо довіру. Правда, наратив і суб'єктивність багатоголоса, структура роману підкреслює його головну ідею. Істина суб'єктивна. Перед читачем кілька точок зору, кілька спогадів, кілька версій подій. Жодна з них не є остаточною. Роман відмовляється від об'єктивної правди на користь психологічної правди персонажів. Фріш не дає остаточної відповіді на запитання, чи дійсно герой – це Штіллер. Можливо, Джеймс Ларкін Вайт, Вайт справжній, а минуле – тінь, яку суспільство змушує носити. Чи взагалі ім'я має значення, якщо ми не можемо позбутися минулого? Таким чином, Штіллер не стверджує, а запитує. Ідентичність – це процес, а не стан. Ми водночас ті, ким себе вважаємо, ким нас вважають і ким ми ніколи не можемо повністю стати. Висновок. Парадокс «Я». Наприкінці роману герой ніби визнає себе Штіллером, але це визнання не звільнення, а поразка. Втеча не вдалася. Він повертається до старої ідентичності, позбавлений ілюзій. Макс Фріш створив у Штіллері потужну медитацію над тим, ким ми є. Його мова стримана, але зміст глибокий. Теми автентичності, відповідальності, втечі від себе залишаються актуальними і в двадцять першому столітті.
Штіллер змушує читача поглянути у дзеркало і запитати себе: хто я? Чи я теж не намагаюся втекти? Хоча б подумки.